П'ять новин, які ви могли проспати. Війна в Україні триватиме ще не менше ніж 2 роки, а можливо, й усі п'ять. Пише CNN з посиланням на джерела в західній розвідці. Якщо Конгрес не виділить Україні додаткову допомогу, Росія може виграти війну за лічені тижні, в кращому випадку місяці, заявили представники Білого дому на зустрічі з лідерами Конгресу. Питання електронних повісток в Україні ще не зняте з розгляду. Все буде зрозуміло після прийняття мобілізаційного законопроекту, який ще досі не надійшов до Ради. Український військовий показав нещодавнє відео з Кринок, де ЗСУ утримують плацдарм на лівому березі Дніпра. Він розповідає, що будинок, де вони ховалися, розбитий, і тепер вони шукають новий, але все знищено.
Хату нашу розбили. Шукаємо щось нове, але тут нічого нема. Все побито.
У ЄС обмежать платежі готівкою в 10 тисяч євро. Рада та парламент ЄС уклали угоду щодо боротьби з відмиванням грошей та фінансуванням тероризму. Що думаєте щодо новин? Пишіть в коментарях.